Ієрофант. Вау! Хтось із вас реально вийде заміж на цих вихідних, у кого там заплановано. Хтось може отримати пропозицію руки і серця. А ще Ієрофант, він... Хтось з'їдеться з кимось, да, але в серйозні, стабільні, надійні відносини. Але Ієрофант – це все ж таки структура. Це таки те, що підписано, да, те, що являється, скажімо так, структурировано в якихось органах. Але ще це карта про те, що вищі сили тут з вами попрацюють на цих вихідних. Так. Тут якийсь є рицарьочок, який давно хоче до вас проявитися, але не проявлявся. Тому що, дівчаточки, він був обмежений, можливо, ви його заблокували, тобто він не міг до вас достукатися. І він очікував. Так, причому дуже довгий час, це більше, ніж півроку, так, але він за вами спостерігав.